Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи можна зараз у період дії воєнного стану на території України сплатити з рахунку підприємства за реєстрацію торгової марки за кордоном значну суму, наприклад, 100 тисяч доларів? Давайте поділимо це питання на декілька, тому що на першому місці взагалі, чи можна сплатити за реєстрацію торгової марки за кордоном? Так, можна, тому що є така операція у переліку товарів критичного імпорту. Ми вже розглядали інформацію про цей перелік. Там є не тільки товари, а й послуги, і об'єкти інтелектуальної власності. Тому якщо українська компанія чи український підприємець реєструє торгову марку за кордоном, так він може здійснити такий платіж. Далі, щодо суми. Сума до 400 тисяч гривень в еквіваленті в іноземній валюті за курсом НБУ не підлягає так званому контролю чи моніторингу. Тобто, якщо у вас вартість торгової марки не буде перевищувати умовні 10 тисяч доларів, то я вважаю, що банк пропустить такий переказ без додаткової перевірки. Якщо ми говоримо про придбання торгової марки, яка є дорогою, в неї значна вартість, тут можуть бути питання, пов'язані не з правом взагалі платити нерезиденту, а з можливістю ситуації, що ця угода не є справжньою. Тобто ви завищили вартість торгової марки і купуєте її для того, щоб вивести гроші за кордон. Тобто буде моніторитись факт співставності ціни на таку торгову марку. Якщо ви зможете довести обслуговуючому банку, що дійсно ця торгова марка коштує такі гроші, я вважаю, що угода пройде і оплата так само може пройти. Але зважайте на податкові наслідки, тому що згідно з пунктом 186.3 Податкового кодексу України місце постачання цих послуг – це місце реєстрації замовника. І може виникнути технічна вимога скласти податкову накладну, а для неплатників ПДВ є ризик сплатити ПДВ, власне, з усієї вартості торгової марки, яку ви оплатили нерезиденту, як базу оподаткування. Тобто майте на увазі, що є інші нюанси, крім факту просто оплати за кордон. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.